Поезія «Звернувся Бог до України». Автор Лія Острова. Звернувся Бог до України, спитавши в кожної людини: подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни? І Бог у відповідь почув, і кожен біль людський відчув. Я збудую гарний дім з родиною, щоб жити в нім, а поруч посаджу калину, червоний символ України, і я не дам їй похилитись. А я буду старанно вчитись, найкращим лікарем, щоб стати, здоров'я людям дарувати. А я вчителем бути хочу, то знай малечу заохочу. Я агрономом гарним буду, засію всі поля хлібами, щоб пахла ними знов земля. А я планую немовля, народжую на світ малесеньку дитинку, чудову доньку українку або синочка козака. У мене мрія ось така. А я сироту всиновлю, можливо, навіть не одну, бо після катувань страшних дітей не матиму своїх. Як рідних, буду їх любити, добра і людяності вчити. Я малюватиму картини, пейзажі нашої країни, а я писатиму вірші про славний наш козацький рід, оспівуючи батьківщину, нескорену, міцну, єдину. А ти що скажеш, сива мама? Могилку доглядати стану, й молитись буду я за тих, хто в небі вже, і за живих, і до останніх своїх днів просить прозріння для катів. І Україна промовляла: навік героям нашим слава, вклонюся низько їм і Богу, за мир, за нашу перемогу. Почув слова ці Бог і мовив: я не залишу вас ніколи, я завжди поруч, ви це знайте, надію й віру не втрачайте. Живіть, народжуйте, любіть і тільки уперед ідіть. Війна.
Ти стільки нас зламала, когось навіки роз'єднала і навпаки, когось зріднила. Ти дала нам натхнення й сили. І, незважаючи на біль, життя продовжується далі. Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо. І поруч всюди зацвіте калина. Все буде добре, Україно!